Вітання, друзі! Якщо ви хочете увійти в світ криптовалют, але не знаєте, з чого почати, це відео створено спеціально для вас. Сьогодні ми детально розберемо роботу з криптовалютною біржею BingX. Для новачків у криптовалюті найскладніший етап – це почати. Незнайомий інтерфейс біржі, вимоги до верифікації та процес покупки криптовалюти часто викликають труднощі. Ці складнощі можуть відлякати навіть найзацікавленіших користувачів. У цьому відео ви отримаєте детальне та зрозуміле керівництво по роботі з BingX. Ми розберемо кожен етап – від реєстрації до покупки криптовалюти. З цим гайдом ви зможете впевнено розпочати свій шлях у світі цифрових активів. Крім того, я підготувала посилання на реєстрацію з промокодом, щоб ви могли отримати бонуси. Воно вже чекає на вас в описі. Готові? Тоді давайте почнемо. BingX – це централізована криптобіржа та торгова платформа, заснована у 2018 році. Платформа пропонує різноманітні продукти та послуги, включаючи торги на спотовому ринку, похідні інструменти, копітрейдинг та управління активами. Згідно з рейтингом CoinMarketCap, у 2024 році BingX входить до топ-20 бірж за обсягом спотової торгівлі. Біржа пропонує безліч торгових пар та передових функцій як для початківців, так і для досвідчених трейдерів. Друзі, якщо ви хочете бути в курсі всіх найактуальніших подій у світі криптовалют, отримувати безкоштовні торгові сигнали та обговорювати свої ідеї з активним співтовариством однодумців, запрошую вас у наш телеграм-канал і торговий чат. Там ви знайдете корисні сигнали для торгівлі, поради від досвідчених трейдерів і дружнє ком'юніті, яке завжди готове допомогти. Посилання вже чекає на вас в описі під цим відео. Підключайтесь, це безкоштовно. Для того, щоб створити аккаунт, спочатку переходимо на офіційний сайт біржі BingX за посиланням в описі і одразу потрапляємо в розділ реєстрації. Важливий момент. Якщо ви перейшли за посиланням, але реєстрацію проходите в додатку, то обов'язково потрібно вказати реферальний код під час реєстрації. Пізніше його ввести вже не вийде. Код ви можете побачити на екрані. Нам доступно два варіанти реєстрації: за допомогою електронної пошти, за допомогою номеру мобільного телефону. Обирайте спосіб, який вам зручніший, і далі придумайте надійний пароль. З пошти або СМС, якщо ви реєструєтесь через телефон, вставляємо перевірочний код. Натискаємо кнопку «Реєстрація» і готово! Аккаунт створено. Тепер для відкриття всього функціоналу біржі BingX нам обов'язково потрібно пройти верифікацію. Для цього в правому верхньому кутку екрану натискаємо на іконку людини та клікаємо по розділу «Верифікація особистості». Тут нам пропонують два варіанти верифікації. Вони відрізняються лише денним лімітом на виведення. У розширеній верифікації він відповідно більший, та сумою максимального депозиту. Для звичайного користувача підходить базова верифікація, тому проходимо її. Вам відкриється форма, в якій потрібно вибрати країну проживання, вказати тип документа. Далі вписуємо дані з паспорта та натискаємо «Готово». Чекаємо результатів перевірки. Зазвичай вона займає 5-10 хвилин.
Поповнити баланс можна двома способами: через переказ з інших гаманців і платформ та через P2P торгівлю. В цьому відео розглянемо криптовалютний переказ з іншої біржі або гаманця. Про P2P торгівлю розповімо в іншому відео, тож підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Ви можете поповнити рахунок на BingX з іншого криптовалютного гаманця або біржі. Наведіть курсор миші на розділ «Активи», далі «Депозит». Введіть тікер потрібної монети в рядку пошуку, знайдіть потрібну мережу та згенеруйте адресу переказу. Потім скопіюйте її або відскануйте QR-код і виконайте транзакцію. Переконайтеся, що вибрана мережа відповідає мережі платформи, з якої ви виводите кошти. Якщо виберете невірну мережу, ви можете втратити кошти назавжди. Друзі, нагадую, що посилання на BingX та наш телеграм-канал ви можете знайти в описі під відео. Також, якщо у вас є досвід використання біржі BingX, ви можете поділитися ним у коментарях і, можливо, таким чином допомогти новим користувачам у виборі торгової платформи. Продовжуємо. Отже, ми зареєструвалися, поповнили баланс і тепер настав час купити нашу першу криптовалюту. На BingX користувачі можуть отримати доступ до більш ніж 750 криптовалют і більш ніж 840 ринків та торгових пар. Функція спотової торгівлі дозволяє конвертувати криптовалюту та обмінювати токени на безлічі альтчейнінгів. У верхньому меню виберіть вкладку «Спот». Я буду купувати BTC, однак ви можете купити будь-яку доступну криптовалюту тим же способом. У пошуковому рядку знайдіть BTC USDT і виберіть відповідну торгову пару. Після вибору торгової пари відкриється інтерфейс торгівлі. У правій частині екрану знайдіть вікно для розміщення ордерів. Ринковий ордер. Покупка BTC за поточною ринковою ціною. Вкажіть суму в USDT, на яку ви хочете купити BTC. Натисніть «Купити BTC». Лімітний ордер. Покупка BTC за заданою вами ціною. Вкажіть бажану ціну за один BTC і суму покупки. Натисніть «Купити BTC», і ордер виконається, коли ринок досягне вашої ціни. Після виконання ордера біткоін відобразиться на вашому спотовому балансі. Ну що ж, друзі, тепер ви знаєте, як легко і швидко зареєструватися на криптовалютній біржі BingX, пройти верифікацію, поповнити баланс і купити свою першу криптовалюту. Сподіваюся, це відео допомогло вам розібратися і почати впевнено користуватися платформою. Але це лише початок вашого шляху в світі криптовалют. Друзі, напишіть у коментарях, огляд якої біржі ви хочете побачити на каналі, і я обов'язково для вас його запишу. Також поділіться, що для вас важливо на біржі – низькі комісії, зручний інтерфейс чи доступність рідкісних альткоїнів. Ваші побажання допоможуть мені зробити контент максимально корисним. Не забудьте заглянути в опис під відео. Там вас чекає посилання на реєстрацію з промокодом, який подарує вам додаткові бонуси, а також посилання на наш телеграм-канал. Підписуйтеся на канал, ставте лайк цьому відео і натискайте на дзвоник, щоб не пропустити нові гайди та корисні матеріали. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.